Так, чик, о, все є. Всім привіт! Ви на каналі English for UA. Сьогодні у нас коротенький, але надзвичайно корисний урок. Якщо ви дивилися вчорашнє Євробачення, ви знаєте, хто переміг, а хто не знає, то я вам скажу, це Швеція. Я зробила невеличкий огляд на сюжет і, до речі, виклала його в TikTok, і на даний момент це відео вже набрало ну, 18 тисяч переглядів, тому, можливо, для вас також буде цікаво подивитися. Я завжди своїм учням наголошую на те, що англійську мову можна і потрібно вивчати не лише на уроках. Ось ви знайшли якесь відео, там є субтитри, це дуже класно. Ви можете кожне речення аналізувати, дивитися, які граматичні структури там використовуються, слухати уважно, що говорить native speaker, тобто він називає, наприклад, цифри або роки, і так само можна собі намотувати і таким чином вивчати англійську мову. Не лише на урок прийшли, послухали викладача, виконали домашку і забули. Ви можете самостійно розвиватися і самостійно вивчати англійську мову. Тому дивіться, ставте вподобайки, якщо вам сподобається це відео, та пишіть коментарі. Приємного перегляду!
Подивились Євробачення і послухали, що вони кажуть.
Sweden.
Перший момент, на який варто звернути увагу, як вимовляється Швеція. Sweden. Sweden.
The public has given you
The public has given you. Глядачі дали вам, бачите, це речення в present perfect. Це другий момент, на який можна звернути увагу. Ось вам результат. Скільки балів дала публіка.
243 points.
Третій момент, на який ми звертаємо увагу, це як ми читаємо це число. 243 points. Hundred. Зверніть увагу, не hungry, як часто кажуть студенти.
We have a winner!
We have a winner. Ми маємо переможця. Тут ми можемо звернути увагу на вживання артикля «a». Він вживається перед злічувальними іменниками в однині, а також слово winner – переможець. Воно утворилося від дієслова win – перемагати.
Sweden! You have won the
І закріплюємо Sweden you have won. Запам'ятали, як вимовляється назва країни Швеція. Sweden you have won – це present perfect. Ти перемогла. Ось вам результат. Тому використовуємо цей граматичний час.
Eurovision Song 2023.
Так і продовження цього речення The Eurovision Song Contest 2023. Зверніть увагу, як ми читаємо рік 2023. Інший варіант прочитання може бути 2023 або 2023. Всі варіанти правильні.
Не забувайте, що все буде Україна. Побачимося в наступних відео.